Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами розглянути тему, чому підвищується рівень холестерину в крові у людей, які його не вживають. Цю тему я давно вже хотіла приготувати, тому що багато людей питають у мене, особливо вегетаріанців, веганців, чому у них рівень крові холестерину підвищується, бо вони його не вживають. Слово холестерин викликає у багатьох людей погану асоціацію з атеросклерозом судин, з інфарктом, з інсультом, ішемічною хворобою серця. Якщо аналіз крові показав підвищений рівень холестерина в крові, людина впадає в паніку і починає собі вже ставити діагнози. Невже це так погано? Давайте розбиратися. Наш мозок створений з холестерину. Якщо видалити всю воду з головного мозку, то залишиться тільки холестерин. Давайте звернемося до довідки. Що таке холестерин? Холестерин або холестерол в перекладі з латини це жовч. Це поліциклічний спирт або жироподібна речовина, яка у чистому вигляді схожа на м'який бджолиний віск. Ми розрізняємо холестерин екзогенний, тобто той холестерин, який людина вживає з їжею. І холестерин ендогенний – це той холестерин, який виробляє наша печінка для своїх потреб, потреб організму. І печінка виробляє холестерин із жирних кислот. <clears throat> Холестерин у тілі людині, він будує каркас клітинних мембран і надає їм жорсткості за рахунок збільшення щільності. Тобто холестерин є будівельним матеріалом для кожної клітини тіла, тому що епітелій клітини, шкіри, кишечник, наші органи, наші гормони, вони всі потребують оновлення. Клітини кишечника оновлюються кожен день, і їм дуже потрібен холестерин, і дуже багато холестерину. Холестерин знаходиться у шкірі, у волоссях, у мозку, у плазмі крові. Навіть кістки наші теж створюються із холестерина. І не повністю із холестерина, а мають холестерин у своїх клітинах. З холестерину синтезується багато гормонів. Гормон кортизол, гідрокортизол, кортикостероїди, преднізолон, тестостерон і інші статеві гормони. Холестерин дуже потрібен статевим гормонам і розвитку дитини. Тому, коли холестерин знижують, то жінка не може завагітніти, а чоловік може втратити статеві функції. Наднирники дуже багато мають холестерину, тому що виробляють гормони кортизол і адреналін. У грудному молоці матері дуже багато холестерину, і немовля має ферменти для того, щоб цей холестерин засвоювати. Малої дитині дуже потрібний холестерин і в великій кількості для свого зростання. Печінка виробляє на добу 3000 мг холестерину. Це дорівнює десь 14 яєць або пів кіла 500 грам вершкового масла. Це дуже багато. Навіщо так багато нам холестерину? Холестерин, який потрапляє з їжею, іде переважно на відновлення клітин у кишечнику, а зайвий холестерин потрапляє в печінку. А холестерин, який виробляє печінка, він використовується для утворення клітин, органів, гормонів, для ремонту судин і утворення жовчі. Кожен холестерин виконує свою функцію в тілі. Жовч складається з жовчних кислот і холестерину. І жовч допомагає холестерину із їжі засвоїтися. Коли людина вживає тваринні жири і білки, то холестерин засвоюється у 12-палій кишки за допомогою жовчі, а у товщій кишки він всасується. Холестерин, як і жири, вони не розчиняються у воді і не розчиняються в крові. Тому для того, щоб холестерин із їжі в кишковику потрапив у кров, йому потрібні переносники. І цим переносником у кишковику є хіломікрон. Хіломікрон синтезується клітинами кишечника. Він створений переважно з білку. І тому він, як носій, пересуває холестерин із кишечника в плазму крові, в кров, а потім в печінку. Печінка з цього холестерину і білку синтезує вже ліпопротеїни. Про них ми вже чули. Ліпопротеїни, які, на відміну від хіломікронів, є більше за розміру і можуть бути більш розвинутими переносчиками. Вони можуть більше нести в собі холестерину. Ліпопротеїни – це не холестерин, це білкові сполуки, які транспортують холестерин по крові в клітини, органи, туди, куди його треба транспортувати, там, де він потрібен. Ми знаємо, що є ліпопротеїни низької щільності, вони мають мало білку, до 20%, і багато холестерину. Тобто вони можуть переносити від печінки до клітини дуже багато холестерину. 3/4 холестерину від печінки до клітини переносять ліпопротеїди низької щільності. Є ліпопротеїди високої щільності. Це переважно ліпопротеїди, які виробляються з холестерина, який людина вживає, і вони, як переносники, мають собі достатньо більше білку, але мало переносять холестерину. І цей вид ліпопротеїдів тіло використовує для того, щоб із клітин холестерин, який був, скажімо так, уже зайвий, переносилось у печінку. Наприклад, ліпопротеїд низької щільності приніс до клітини десь 80% холестерину. Десь 60% холестерину клітина взяла і використала. А 20% холестерину залишилось. І оцей зайвий холестерин, який був не використаний клітиною, він повертається за допомогою ліпопротеїну високої щільності назад у печінку. От. І тому ліпопротеїни високої щільності також забирають холестерин із судин. І тому люди часто називають ліпопротеїни високої щільності хорошим холестерином. Чому він хороший? А тому, що він забирає холестерин із бляшок судин і повертає у печінку. А ліпопротеїни низької щільності називають поганим. Ну, ми далі розглянемо, також він поганий. Для того, щоб тіло людини було здоровим, необхідно, щоб кількість ліпопротеїнів низької щільності дорівнювала ліпопротеїнам високої щільності. Загальний рівень холестерину у крові, коли людина здає аналіз крові, їй показують загальний рівень холестерину у крові. Тобто ліпопротеїни низької щільності плюс ліпопротеїни високої щільності – це є загальний рівень холестерину у крові. І нормальний рівень – це 6 мілімоль на літр або 250 мг на мілілітр. Це норма. Але чому ця норма зазвичай у людей порушується? То в більшу сторону, то в меншу. Давайте роздивимось причини, чому у нас ця норма порушується. Перша причина – це тому, що людина недостатньо рухається.
Людина мало займається фізичними вправами або не робить, мало рухається, переважно у неї гіподинамія. Тобто, і від того, що людина мало рухається, у неї стають слабкі судини, слабкі кістки. І тому організм більше виробляє ліпопротеїнів низької щільності, якби поганого холестерину, да? От, на відновлення цих судин, кісток, клітин, м'язів і так далі. Тобто печінка починає більше виробляти холестерину. Далі, коли людина мало вживає білку в їжі, білок потрібен для відбудови ліпопротеїнів, тому що ліпопротеїн – це білкова клітина. І ліпопротеїни низької щільності, їм потрібно небагато білку. І тому печінці легше виробити ліпопротеїни низької щільності, так от там треба мало білку. Людина мало вживає білку і мало білку йде на ці ліпопротеїни. А на ліпопротеїни високої щільності там треба більше білку, а людини його немає. Третє, це людина не вживає жирної їжі, тому що вона боїться, що в неї буде атеросклероз судин. Це дуже часто я чую від людей, коли кажуть, я не їм нічого жирного, я все тільки знежирено, всю молочку я їм тільки знежиреною. Люди бояться вживати жир, бояться атеросклерозу. І виходить, що людина, яка не вживає достатньо жиру і холестерину, у неї підвищується кількість ліпопротеїдів низької щільності. В дослідах вчених доведено, що людина максимально може з'їсти холестерину на день тільки 25 мг чистого холестерину на мілілітр. 25, а норма 250. В 10 разів менше людина може з'їсти холестерину, ніж виробляє печінка. Тому ми не можемо харчовим холестерином якось вплинути на загальний рівень холестерина в крові. І тим паче, що холестерин, який ми вживаємо з їжею, переважно йде на відбудову кишечника. Печінка виробляє у 30 разів більше холестерина, ніж людина може з'їсти з їжею. І четверте, ліпопротеїни низької щільності стають шкідливими тільки тоді, коли холестерин там окислюється. А окислюється він за рахунок вільних радикалів. І тільки такий холестерин використовується для ремонту судин, і він утворює бляшки. Це ж доведено. Чому У людей, які не вживають їжі з холестерином, підвищується рівень холестерину в крові, тому що вони все це не роблять. Не вживають їжі з холестерином, не роблять фізичних вправ. Холестерин в печінці, якщо людина не вживає холестерина, то печінка утворює сама холестерин з оцтової кислоти, інших кислот, з вуглеводів, жирів і білків, тому що холестерин нашому тілу дуже потрібен. Людина, яка не вживає жирну їжу з холестерином, у неї жовчі виробляється менше, тому що жовч виробляється для того, щоб розчиняти жир. Якщо жиру людина з'їдає мало, то жовчі виробляється менше. Жовч є лікарем і санітаром нашого кишковика. Якщо жовчі мало, по-перше, буде застой жовчі в жовчному міхуру, утворення камінців, а по-друге, наш кишечник, тонкий кишечник буде позбавлений оновлення і піклування, тому що жовч, вона піклується за наш тонкий кишковик. Вона вбиває бактерії, вона вбиває гельмінти, і все це робить жовч. А жовч виробляється переважно в більшій кількості на їжу тваринного походження з холестерином. Далі, коли людина менше вживає тваринної їжі з холестерином, то клітини кишковика оновлюються погано. І тому це призводить до хвороб. Знежирена дієта приводить до слабкої слизової кишечника і недостаточне відновлення клітин у тілі і органах. Щоб рятувати кишечник, печінка повинна більше виробляти холестерин. Чим менш тваринного жиру в їжі, тим більш буде холестерина у крові. Коли жира багато в їжі, то ліпопротеїнів вищої щільності теж буде більше. Наведемо приклад. Це теж досліди, які проводяться американськими вченими. У веганів, у вегетаріанців тваринного жира в їжі майже нема або дуже мало. І у них зазвичай в крові рівень холестерину підвищений 300-350 мг на мілілітр. Візьмемо, наприклад, ескімосів. Цей народ переважно харчується тваринним жиром, білком. Це риба, це м'ясо. І у них рівень холестерину дорівнює 205-220 мг на мілілітр. Він дуже низький. Но для них це норма. Вони вже звикли так жити. І у французів у них атеросклероз не так уже часто буває.
Візьмемо японців. Цей народ, скажімо, багато вживає холестерину, хоча не багато вживає жиру. Їх раціон – це морепродукти. А морепродукти – це м'ясо криля. Ви знаєте, що м'ясо криля, він не так багато має жиру, але має дуже багато холестерину. Криль, устриці – це морепродукти, які мають дуже багато холестерину. Тому норма холестерину у плазмі крові здорової людини дорівнює у молоді, молодь це до 25 років, 220 мг на мілілітр, це норма. У дорослих людей, дорослих це до 50 років і далі, 280 мг на мілілітр. А якщо холестерин підвищений вище норми, то це показник того, що організм потребує відновлення. В організмі багато клітин, які потребують відновлення, тому печінка виробляє більше холестерину. А кому вже за 50 років, то треба більше вживати їжі з холестерином. І робити фізичні вправи, і позитивні емоції, щоб холестерин у крові був у нормі. Людям, скажімо так, за 50 треба більше вживати холестерину, тому що організм потребує більше холестерину для відновлення органів, клітин, гормонів і тощо. Зробимо висновки. Холестерин – це будівельний матеріал кожної живої клітини. 80% усіх клітин збудовано з холестерину і білку. І це означає, що наш організм не може існувати без холестерину. Не вживаючи холестерин, ми гальмуємо відновлення клітин і органів. Ми гальмуємо вироблення гормонів, і людина швидше старіє. При тому, що коли людина не вживає жири і холестерин, то печінка примушена виробляти повністю сама холестерин для своїх потреб. Холестерину не буває багато. Деякі кажуть, о, у мене багато холестерину. Холестерину не буває багато. Його буває завжди мало. І лікарі, які працюють з опіковими ранами, знають це і приписують своїм хворим більше вживати холестерину. І приписують їм на день вживати до 25 яєць, щоб швидше проходило відновлення шкіри, тому що холестерин відновлює клітини. Тому який ми зробимо висновок? Висновок такий. Якщо в крові У людини, яка не вживає жири, холестерин підвищений, то треба замислитися. Це печінка дає знак, що клітини в органі потребують ремонту, потребують більше холестерина. І тому рівень холестерина підвищується. Це не ознака, що в сосудах атеросклероз. Ні. Тому що холестерин використовується не тільки для того, щоб латати судини, а й для того, щоб відновлювати клітини, формувати гормони, формувати кістки. І чим більше років людині, тим їй треба більше вживати жирної їжі з холестерином. Тому я бажаю вам здоров'я і хай вам щастить!